Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували ветеринарни Харківського району, Бударки Чугуївського району, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка Куп'янського району та інші населені пункти. По селу Подоли Куп'янського району ворог завдав удару керованою авіабомбою. Пошкоджено приватний житловий будинок. За добу постраждалих серед цивільних не зафіксовано. Станом на двадцять друге листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті дев'яносто чотири дитини. Підлягають евакуації ще чотири. Евакуаційні заходи тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
двадцять першого листопада близько шостої ранку ворог завдав артилерійських ударів по селу Козача Лопань Харківського району. Внаслідок обстрілів на території приватного житлового будинку сталася пожежа. Її площа склала близько шістдесяти квадратних метрів. Після припинення росіянами вогневого враження мирного населеного пункту о пів на восьму до ліквідації пожежі було залучено одне відділення служби порятунку місцевого підрозділу Де Ес Ен Ес. На згарищі рятувальники виявили тіло загиблого цивільного тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. О дев'ятій чотирнадцятій пожежу ліквідовано. О пів на восьму ранку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, не пов'язану з військовими діями. Вона виникла у житловому двоповерховому багатоквартирному будинку за адресою Харківський район, село Веселе, вулиця Першотравнева, п'ятнадцять. До місця виклику прибули рятувальники тридцять третього державного пожежно-рятувального посту. На момент їх прибуття горів диван і домашні речі в одній з квартир на другому поверсі. Площа пожежі склала три квадратних метри. Під час розвідки у квартирі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Вогнеборці приборкали вогонь о дев'ятій. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі могло стати коротке замикання електричної мережі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші захисники відбили три атаки ворога в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.